Вітаю всіх! Сьогодні з вами готуємо дуже смачну і просту в приготуванні страву, яка називається палюшки. Це страва української кухні, і так вона називається, тому що вона у формі таких начебто пальчиків. Готується все дуже просто, бюджетно, виходить дуже ситно і дуже смачно. Тому давайте скоріше готувати і будемо смакувати разом. І першим ділом я в миску перекладаю картопляне пюре, яке в мене було приготовлене з вечора, тому воно добре вистигло і вже застигло. Саме з такої картоплі мені подобається готувати палюшки. Додаю одне яйце і додаю дрібку солі, так як картопля в мене вже була підсолена в процесі варки. Дуже добре все перемішую. Після чого додаю до картоплі пшеничне борошно. В середньому по рецепту в мене йде триста грамів, але його кількість може відрізнятися, так як його вологість у кожного може бути різна. Тепер необхідно замісити таке тісто, щоб воно було дуже ніжним. В цьому тісті має бути більше картоплі, ніж борошна. Тому що якщо вийде навпаки, ваші палюшки будуть наче гумові, а нам потрібні ніжні. Трохи присипаю муки на стіл, перекладаю тісто, ще трохи підмішу на столі, після чого залишаю на п'ятнадцять-двадцять хвилин відлежатись, щоб збільшилася клейковина і можна буде з легкістю формувати палюшки. Готується все дійсно дуже просто, тому обов'язково додивіться рецепт до кінця. Після того, як тісто відлежалось, я ділю спочатку на дві частини і кожен кусочок я формую начебто такий валік і ділю ще на чотири частини. Так буде дуже легко розкачувати і ділити на невеличкі шматочки. Тепер з кожного такого шматочка тіста треба розкатати і сформувати ковбаску. В діаметрі вона має бути приблизно півтора сантиметри, після чого нарізаємо шматочками і формуємо палюшки. Все робиться дуже просто, а тим за той час у вас вже має стояти, закипати підсолена вода.
І ось так легко формуються палюшки. Між долонями прокачуємо кожен шматочок ніжного тіста, і в нас виходить такий начебто валік або пальчик. Сформовані палюшки відварюю вже в закипівшій підсоленій воді. Обов'язково відварюємо на маленькому вогні, як тільки вони спливають і зверху з'являється легке кипіння і піна, їх збираємо і промиваємо під холодною водою. Після того перекладаємо в миску, готуємо зажарку. Можна приготувати пісну зажарку із цибулі і пісної олії, але я буду готувати із шкварками. Тому в першу чергу я нарізаю одну середню цибулю дрібним кубиком. Після чого також мені треба буде отакий шматочок свіжого сала, в середньому сто грамів. Обов'язково зрізаю шкірку і також нарізаю дрібним кубиком. Для зажарки всі продукти порізані, переходжу до розігрітої пательні. В першу чергу обжарюю сало до золотавої скоринки, після чого всипаю цибулю і так само обжарюю до золотавого кольору. Ароматна зажарка готова, можна додати дрібку солі, вона буде ще смачніша. Після чого в миску накладаємо палюшки, зверху поливаємо шкварками, подаємо до столу. Виходить дуже смачно, обов'язково скуштуйте. Ну а я від вас буду чекати лайків та коментарів, щоб я могла побачити, які саме найбільші рецепти вам подобаються. Обов'язково підписуйтесь і не забувайте нажати на дзвіночок, щоб не пропускати нові та прості в приготуванні рецепти. Ну а я вам бажаю міцного здоров'я та мирного нам усім неба. До зустрічі!